Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Порошенківське стадо фанатиків сказилося з кінцями, пише народна депутатка Ліза Богуцька і продовжує. Зірвалася з ланцюга, як шалена шавка. Що можемо сказати, не одна Богуцька це помітила. Кому війна, кому хайпу й побільше. Життєво кредо як Порошенка, так і його оточення. Депутатка вдало запримітила, що в Тіктоці через одне відео стогнання про те, які передачі при владі. Жінка неодноразово підводила до того, що 100 разів розповідала і 101 раз нагадує про те, як Ківа за 3 копійки скуповував пенсіонерів на акції протесту. Так зараз порошенківська секта скуповує пенсіонерів на протести, але по-модному. У Тіктоці освоїли новий майданчик. Цікаво поаплодувати їх недолугості чи насторожитися, що ті спробують зазомбувати мізки новій аудиторії. Варто розповісти про те, як таке усе це відбувається. Для цього дають посилання на якогось журналіста чи блогера із табору сивочолого. І вони, діди, на своєму акаунті мають близько до тексту переказати вміст, але хоч би ще й говорити вміли, або хоч би читати. Це я не кажу вже про мислити. Учора один такий дід розповідав про Буданова, типу головний розвідник країни, давав інтерв'ю журналу Forbes. Богуцька здогадалася, що мова про Forbes, але дід неодноразово впевнено повторив Форбе. Так ось, у цьому відео він порівняв війну з матчем футбольним. Як так можна? Він що зовсім що чокнувся? Сказати, що війна – це матч, навіть придумати таке страшно. І усе так само. Єлизавета знайшла того, у кого дід узяв текст для переказу, упізнала автора, склала пазли. І ось що каже, таких дідів із матчами та форбами учора їй трапилося штук 10, не менше, абсолютно один темник. Залишилося тільки наприкінці прокачати дякую Порошенко за армію, мову і віру. Ще один такий кадр з розряду дідів Порошенка, але вже більше відомих і статусних. Уже раніше намагався переконати електорат Сивочолого, що то не вони дурні, а просто лижі не їдуть. Запросили одного такого звичайного дня до студії заступника міністра 16-19 років, колишнього голову Луганської ОДА Туку. І той почав розказувати, що Буданов – це другий Арестович, він тільки піариться, мало працює, бо весь час роздає інтерв'ю. Ну тут хоч без помилок почав нести маячню. Не хотів би давати поради керівнику військової розвідки, але з моєї точки зору, людина на такій посаді має займатися своєю роботою, а не перебігати з одного джерела масової інформації на інше. Нещодавно підрахував, що наш голова ГУР з'являється в медіа більше, ніж очільники подібних відомств країн ЄС та НАТО разом взяті. От біда, Порошенко зі своїми людьми уже аж на роздоріжжі. На фоні кого ж осоромитись на цей раз? Зеленський був, Залужний був, наліт на Резнікова провалився через лічені дні. От не йметься Петру Олексійовичу, що нормальні люди таки роблять роботу, коли він у свій час хіба по вухах українців умів їздити, започаткувавши фатальні мінські угоди, і той час не гребуть і на цьому спекулювати. Начебто, якби Зеленський взявся за розум, як Петро Олексійович, то не було б стільки жертв і смертей через війну. Імовірний творець славнозвісного жмуруку так от точно і досконально відіграє наративи росіян. Укотре можливо задуматися, то на чиїй стороні п'ятий президент України. Мабуть, команду Сивочолого заздрість бере, що вони зі своїм хайпом з телевізора відходять на другий план, коли в гру Виступають серйозні люди, які готові їх провокації розбити на друзки за допомогою правди і очевидних фактів. А тому вони уже таки не гребуть залучати до гри пенсіонерів. Виглядає насправді як шокуючий абсурд, таким могли бавитися хіба за радянських часів. І то й це ніби гетьман обіцяв нам курс до ЄС. У кінці кінців ми ледь не лишилися без армії. Добре, що ще таки з мовою, а віру ледь не окупували ФСБшники у рясах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.